Благослови, душе моя, Господа, благословен єси, Господи. Благослови, душе моя, Господа, і все нутро моє ім'я святеє Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх воздаянь Його. Він очищає всі беззаконня твої, зціляє всі недуги твої, визволяє від зотління життя твоє, вінчає тебе милістю і щедротами. Сповняє добром жадання твоє, оновиться, як орлина, юність твоя. Господь чинить милості і правосуддя всім покривдженим. Повідав путі свої Мойсеєві, синам Ізраїлевим бажання свої. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий, не до краю прогнівається і не до віку ворогуватиме. Не за беззаконнями нашими учинив Він з нами, ані за гріхами нашими воздав нам. Бо як високо небо над землею, так утвердив Господь милість свою на тих, що бояться Його. Як далеко схід від заходу, так віддалив Він від нас беззаконня наші. Як ущедрює отець синів, так ущедрив Господь тих, що бояться Його, бо Він знає утворення наше, пам'ятає, що ми порох. Людина, як трава, дні її, як квітка польова, так оцвіте. Бо дихання припиниться в ній, не стане її, і не пізнається більше на місці своїм.
Милість же Господня од віку і до віку на тих, що бояться Його, і правда Його на синах синів, що зберігають завіт Його і пам'ятають заповіді Його, щоб сповняти їх. Господь на небі уготовив престол свій, і царство Його всім володіє. Благословіте Господа, всі ангели Його, сильні кріпостю, що виконуєте слово Його, почувши голос слів Його. Благословіте Господа, всі сили Його, слуги Його, що чините волю Його. Благословіте Господа, всі діла Його, на всякому місці владичства Його. Благослови, душе моя, Господа. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благослови, душе моя, Господа, і все нутро моє ім'я святеє Його. Благословен єси, Господи.